Доброго дня, шановні колеги. Я хочу нагадати порядок оподаткування доходів, отриманих фізичними особами у вигляді спадщини. Нагадаю, що дохід, отриманий фізичною особою у вигляді вартості успадкованого майна в межах, визначених розділом чотири Податкового кодексу України, оподатковується податком на доходи фізичних осіб та військовим збором. Оподаткування об'єктів спадщини залежить від ступеня споріднення спадкодавця і спадкоємця та резидентського статусу платника. Зокрема, за нульовою ставкою податку на доходи фізичних осіб оподатковуються об'єкти спадщини, що успадковуються членами сім'ї спадкодавця першого та другого ступенів споріднення. За ставкою п'ять відсотків оподатковується вартість будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцями, які не є членами сім'ї спадкодавця першого та другого ступенів споріднення. Ставка вісімнадцять відсотків застосовується для будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцем від спадкодавця нерезидента та будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцем нерезидентом від спадкодавця резидента. Фізичні особи, що одержали дохід у вигляді спадщини, який оподатковується за нульовою ставкою податку, не зобов'язані включати вартість такої спадщини до складу загального річного оподаткованого доходу. Такі фізичні особи можуть не подавати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи, але за умови відсутності інших підстав для подання декларації. Фізичні особи, які отримали спадщину, що оподатковується за ставками п'ять або вісімнадцять відсотків, зобов'язані включити суму таких доходів до загального річного оподаткованого доходу та подати податкову декларацію за наслідками звітного податкового року, тобто до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також з доходів у вигляді спадщини або подарунків сплачується військовий збір. На даний момент в розмірі півтора відсотка від оцінки такого спадкового майна. У разі прийняття вступу в силу закону номер тридцять дев'ять тридцять дев'ять дев'ять ставка військового збору буде складати п'ять відсотків. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.